Штіль новейший. МС-180. Розпаковочка. Будемо заводити. Ось тут така комплектація: цепок, кожух, ключики фірмові, емблемки, Штіль, все. Це теж інструкція. Пилка. А ну, маркировка, а то скажуть Китай. Куплена ось пару тижнів назад. Но ще ні разу не заводилась. Зараз буде, поставимо шину. Це в 2025 році куплена в лютому. Ціна її 7 тисяч гривень. Вже 2 тижні пройшло, дивлюся, вже 7200 стоїть. В магазині питаю, так заводить будемо? Кажу, а може не завестися? Каже, ні, не може, заведеться. Так, ну що там, стріла? Сюди цепок зразу. А, стрілу достав. Цепок у комплекті йшов. Ще один запасний купили. Стріла 35. Можна встановити 40-ву, допустимо, сюди. Все робиться перший раз. Важкого нічого немає.
Ні. Не подкрутив.
А що там?
Подожди. Блін, диви, щось.
Не совпада?
Як на столі, блін. Ось так. Кришечка.
Це вона менша трошки, є більше китайська, так що все на кожен год її треба ремонтувати. Як не те, так те. Правда, їй вже 10 год. Тут живемо коло лісу, так є що пилять.
Це ж купили, чи вона себе оправдає, чи простіше дві китайські купити. Що довше виходить? Натягується цепок там. Є новішого типу, що можна вручну натягувати без оцих гаєчок. А це вже, по-моєму, перший год випуска, що він. Уже немає МС-180, уже прекратили їх, дорозпродують. Залишки це останнє.
Ох, натіг багато, да, мені. Ось вискочило було. Ну тоді
Попускай. Нормально.
хай трохи прокрутить, тоді воно покаже.
Цепок, як де ти тут казав, цепок полукруглий?
Ось зуби оце полукругле. Бач, та, полукругле це воно.
А, збоку як дивиться? Це вони швидше затуплюються чи що? Чи як?
Ні, не ці. То квадратне є таке. Плоскіше.
Стріла не змазується ось. Немає де смазки нічого.
Так воно ж буде з цього смазуватися.
Ні, наконець. Тормоз.
Ого, а що воно? Це не це щось ми зніматимемо, що і затрясемо. Що стухо ж бачиш.
А чого туго?
Тут на щось поспішили, може. Що не прокручується, щось, мабуть, я не надів. А ось. Я ж бачу, що вискочило мені. Треба на столі мені. Щось не те. Що мете. Де ж ти?
Давай піддержу.
Щось не прилягає. Не наділось. Пусти. Пускай. Ага.
Та ти
І що тут?
Так. Заруби. О. Тут не попадало в мене трошки.
Так, наче попало, там все закручується. Підтягується. В комплекті тут запасних стріл не йде, так, цепків. Дуже натягує.
Давайте для начала. Наверное, тоді крижнем поки придеться.
А ти на скільки? На літр? Скільки налив масла?
20 грам.
20 грам.
20 грам на літр пише книжка.
Каже, допустимо 25, якщо бензин поганий, то розказував продавець. Тут більше нічого немає. Цепочок. Отакий цепок в комплекті. Так. Ага, ще масло дав в подарок. Отаке масло. Літр масла.
Опа. Наливаємо бензин.
А масло ще заливаєш, да?
Да.
І ще сухе, он, бачите, не заливалося нічого. Ніколи. І не заводилося. Бачок на 250 грам. Малесенький. Наскільки буде хватати. А в твоїй пильці той наскільки?
550.
Обична китайська бензопила 550. Повний залить? Повний. Треба випилити два або три бачка. Обкатка. Таке не товсте пилять. Не на весь газ, не товсте. І масло. Щоб стрілу змазувати.
Редуктор.
А цей бачок хто знає наскільки?
Пише 145.
145.
Ну, 150 грубо. Буде.
Повна. Вон це є. Так, і тут же, щоб заводити, треба. Вижимаєш газ. А, і ручку ти вже перевів, да? Газ вижатий, виходить. Тільки ж воно тепер як заведеться. А на тормоз не включив?
Чого я перевів? Ні. Давай я тут, щоб не черкнуло.
Давай. А ну.
Оце так?
Ото так, заводь.
А газу не треба?
Не надо. Воно ж вижато. Поки не хватить. А, навірно, ні ще.
Не так.
Так, усе на самий перший. Пробуй. Воно должно ухватити трохи. О, ухватило. Почув звук? А тепер переводь на одне положення наверх. Наверх. Перевів?
Перевів.
Хіба перевів?
Ось.
Ага, а ну.
А газ вже ж давати не можна.
Ні, воно само. Воно заведеться. Тихенько робить. Перший запуск. Пройшов успішно. Будемо тестувати. А ну легенько дай. А, легесенько. Так, зараз чисто так, на відео попробую відпиляти. Перший запуск. І як воно відпиляє, ще не пиляючи. А оце тут відпилять кусочок. Ну що, як? Ловко? А ну ще один давай.
Газувати не можна.
Є. Тепер весь ліс тут випиляємо. Чистота буде, порядки наведемо, оце повипилюємо. Хороше, да? Нормально, пойдет. І ще раз, ще раз. Давай ще раз. Нова. Побачимо, як вона себе покаже через пару місяців або пару год. О. А, це поки ново, так будемо пилинки здувати, а там.
А що воно було?
Так а нащо тобі? Ось на ноль.
Яка включать, заводить її як? Так?
А заводить так, да. Або ж газ треба вішати, газ вижимаєш і переводиш. О.
А, А, ну, давай.
Ну це як холодне воно, щось мені розказував. Так ні, подожди. Воно ж прогріте, так уже так можна заводити.
А. Ого.
А ну заглуши ще раз. А ну, ще раз заведи. Волко робить приятно. Тихенько. Дальше буде відео вже як. Дальше буде відео вже, як буде вона єлі випилювати.